Всім привіт на каналі Бухгалтер Консультант. Сьогодні будемо говорити про етапи подання та отримання грантових коштів від компанії Бухгалтер Консультант і етапи, як ми працюємо з нашим клієнтом. Перш за все, потрібно розуміти, що ми подаємося на основні гранти. Це грант «Є-робота» для ветеранів та на переробне підприємство. Це три основні грантові програми, які найбільше користуються популярністю. Грант, до прикладу, для молодих підприємців можливо отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень без необхідності найму найманих працівників. Це якщо ви молодий підприємець до двадцяти п'яти років включно, без діючого ФОП. Тобто вам потрібно зареєструвати ФОП після отримання підтвердження по цьому гранту. Також є грант на сімдесят п'ять тисяч гривень для тих, хто ще не ФОП і хоче відкрити ФОП без необхідності найму працівників. сто п'ятдесят стандартний грант, якщо вам більше ніж двадцять п'ять років, з наймом одної людини, і двісті п'ятдесят тисяч з необхідністю найму двох людей. Також можна отримати грант для міста Харків на п'ятсот тисяч гривень на відкриття власної справи. Також на п'ятсот тисяч гривень можна отримати для ветеранів. І це якщо у вас є посвідчення учасника бойових дій обов'язково. Або дружина ветерана теж може подаватись на цю суму. Якщо ви маєте ФОПа діючого протягом року, ви можете подаватись на один мільйон гривень. І, відповідно, У Б Д мати. Так? Тобто ФОП діючий протягом року, У Б Д і грант на мільйон можна отримати. Якщо ми говоримо про гранти для переробного підприємства, то це грант до восьми мільйонів гривень, де ви зобов'язуєтесь найняти п'ять працівників і, відповідно, зобов'язуєтесь купити обладнання на суму гранту. п'ятдесят відсотків маєте сплатити власними коштами, тобто проінвестувати п'ятдесят відсотків проекту власними коштами. Є винятки для тих, хто користується, хто буде виробляти Б П Л А, там є можливість ці кошти грантові використовувати на поповнення обігових коштів, і також там є зменшений відсоток використання на обладнання. Тобто ви можете менше використати на обладнання, більше в обігові кошти. Про всі деталі та умови ми спілкуємося на початку співпраці. Ви заповнюєте бриф, де розписуєте, що б ви хотіли купити на грантові кошти. Пишете суму, яку хочете отримати, і, відповідно, ми розглядаємо ваш індивідуальний кейс і пропонуємо варіанти грантів та пропонуємо вам ем, ті чи інші варіанти і говоримо, як краще вчинити, куди краще податись, на яку суму і так далі, в вашій конкретній ситуації. З грантовими послугами, отриманням гранту ми працюємо з дві тисячі двадцять другого року. Все почалося тоді, коли запустилася програма «Є-робота», і ми самостійно почали подавати нашим клієнтам, оскільки ми маємо справу з підприємцями, з бізнесом, ми почали подавати ці гранти і отримувати підтвердження. Тобто досвід роботи з грантами у нас вже більше трьох років. Суцільно, безперервно ми подаємося на гранти кожного місяця десяткам підприємців.
Тому ви можете звернутися в компанію «Бухгалтер-консультант». Етапи роботи виглядають наступним чином. Ви заповнюєте бриф, ми його перевіряємо. Якщо все добре і ми готові взяти за ваш проект, ми вам пропонуємо надіслати реквізити, заповнюємо договір співпраці по гранту, підписуємо договір. Далі ви вносите часткову оплату. Часткова оплата – це комфортна сума п'ятдесят відсотків від вартості послуг, яку ви оплачуєте на початку співпраці. Другу частину ви доплачуєте, коли отримаєте підтвердження на пошту про те, що вам підтвердили грант. Тому ці умови співпраці вам вигідні і нам, і вони максимально комфортні, щоб ви не зразу оплачували повну суму, а оплачуєте частково. Також ми допомагаємо переподатися на грант, якщо ви отримали відмову, це додатково не оплачується. І чекаємо результату. Також ми допомагаємо готувати вас до співбесіди, проходимо співбесіду та очікуємо результату по грантах. Так, буває таке, що можуть вам відмовити з деяких причин, ми тоді допомагаємо усунути ці причини та переподатися. Тому ми зацікавлені в тому, щоб ви отримали це підтвердження та отримали грантові кошти. Основні умови – це після отримання коштів протягом шести місяців найняти людей по гранту, в залежності від того, який у вас був грант, і працювати до трьох років, тобто бажано не менше ніж три роки працювати в цій сфері, щоб виплатити всі податки, які були передбачені грантовою програмою.
Повертаєте ви податки.
Повертаєте ви грантові кошти сплаченими податками власними та за ваших працівників. І, відповідно, за три роки ви сплачуєте ці податки та виплачуєте грант. Обладнання залишається у вас, ви не зобов'язані його нікуди продавати та віддавати, тобто воно вже у вашій власності. Ось така грантова підтримка від держави. Також є інші грантові програми. Рекомендую переглядати доступні гранти на сайті grantmarket, де ми також шукаємо гранти для наших клієнтів і допомагаємо подаватися. Умови подання на інші гранти узгоджуйте та уточняйте у нас додатково, оскільки гранти дуже відрізняються один від одного. І є міжнародні, українські гранти, на які ми допомагаємо податися. Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо вас цікавить отримання грантової допомоги, будь ласка, пишіть в коментарях та у Телеграм. На сайті можете дізнатися телеграм-канал або зателефонувати, або написати у Телеграм. І ми обов'язково з вами зв'яжемось. Побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім па-па!